В цілому березень порадує практично відсутністю магнітних бур і досить спокійним станом магнітного поля. Але тим не менш метеочутливим людям слід поберегтися. першого і другого березня можна очікувати слабкі магнітні бурі. двадцять п'ятого березня з шостої до дев'ятої години ранку очікується слабка магнітна буря. двадцять шостого березня з півночі до п'ятнадцятої години стан магнітного поля буде спокійним. Геомагнітний стан двадцять п'ятого і двадцять шостого березня в цілому сприятливий. Ну а якщо ви хочете підтримати організм у дні магнітних бур березня, дотримуйтесь наступних рекомендацій. Сніданок у день магнітної бурі краще приготуйте ситний, з великою кількістю білків. Це може бути варена риба, м'ясо або омлет. Крім того, на сніданок в день магнітної бурі випийте кави або чаю, тільки вони повинні бути обов'язково з цукром. Намагайтеся під час магнітної бурі спланувати день так, щоб звести до мінімуму роботу за комп'ютером, як можна рідше користуйтеся мобільним телефоном. А також підвищіть пильність, якщо готуєте на кухні, будьте обережні з гострими і гарячими предметами. Якщо рухаєтесь по вулиці, будьте більш уважними, коли переходите дорогу.